Так. Ілюша, а осінь?
А осінь сьогодні чудове свято зими. Ми веселі вгорі, бачив гномики малі.
Ми казкові.
Казкові гноми. Дусні ваші обличчя. Червоні наші вогники. Дусні ваші обличчя.
Небі нам світить.
Нам світить.
Молодці. Сідайте.
А подивіться, яка ну гарна в нас є ялиночка. Скільки щось вогнями не горить вона. Давайте скажемо. Ялинко, ялинко, вогнями засяй, з Новим роком усіх привітай! Наша ялинка, яка вона в нас гарна, та пишна. А ну де ж мій зайчик обіцяв вірша розказати? Ану розкажи мені вірша, а я тобі дам подарунка в кінці свята.
Віє, віє, завива, снігом завіюга, а у зайчика хоч зач, тут змерзли вуха. Він у валянки козу і в'яну кожуха, а біда ну хоч зач, оглядають вуха.
Сідай. Ой, умнічка, зайчик. А давайте заспіваємо пісеньку про ялинку. Встали, дітки, всі встали.
З лісу
посміхалися білочки зайчата,
у танок зібралися
дітками звірята.
Пишна
ялиночка,
золоті
Віталінка розкаже віршика.
З'явилася ялинка у нашому садку, у вогниках іскриться у білому сніжку.
Молодець!
Дощик слізе, зелені гілочки, і сядуть ними блискучі зірочки.
Молодець, Ліночка!
Ти приносиш кожен дім радості багато і даруєш нам усім незабутнє свято.
Всюди.
Чути зірочки вогні і гласок багато. Кухлянинки новий рік будемо зустрічати.
Молодець. А ще я хочу з вами затанцювати хоровод. Будемо танцювати?
Да.
Да, стаємо у хоровод.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Ой, снігу, снігу білого насипала зима. Прийшов сховати заїнька, ялиночки нема. Прийшов сховати заїнька, ялиночки нема. Ішов тим лісом Дід Мороз, червоний в нього ніс. Він зайчика, стрибайчика, у торбі нам приніс. Він зайчика, стрибайчика, у торбі нам приніс. Маленький сірий зайчик, іди, іди до нас.
Де зайчик?
Дивись, твоя ялиночка
На весь палац. Дивись, твоя ялиночка, горить на весь палац. Взялися за ручки. Пішли по колу. Пішли по колу. Вероніка, Вероніка. Сашик. Сідай. Ох, який гарний ви хоровод знаєте. Так. Чудово ви читали та прекрасно танцювали. Молодці! Ви просто чудо! Я завжди приходить буду на свята, в садочок ваш, щоб іще зустріти вас. А що Дід Мороз дає діткам на свято? Що дає Дід Мороз? А ви хочете отримати подарунки? Так. А ну ще подивлюся, що є за ялинкою в мене. А в мене тут великий мішок з подарунками. Зараз я вам роздам подарунки, так?
Замела метелица город мой, по дорогам стелится пеленой. Нравятся морозы ей еще как, и румянец розовый на щеках. От зимы не спрятаться, не сбежать, значит, будем елочка наряжать. Апельсины, яблоки, ананас спрячем потихонечку про запас. Новый год, Новый год, елка, шарики, хлопушки. Новый год, Новый год, дискотека, серпантин. Новый год, Новый год, всем подарки под подушкой. Отпускать Новый год никуда мы не хотим. Хитро улыбается Дед Мороз. Что он приготовил нам? Вот вопрос. Загадай желание, сладко спи, и получишь новенький PSP. Новый год, Новый год, елка, шарики, хлопушки. Новый год,
Новый год, дискотека серпантин. Новый год, Новый год, всем подарки под подушкой отпускать. Новый год никуда мы не хотим.
С горочки на саночках кувырком, лучшему товарищу в лоб снежком. Но друзья не сердятся, не ревут. Синики до свадьбы все заживут.
Новый год, Новый год, елка, шарики, хлопушки. Новый год, Новый год, дискотека серпантин. Новый год, Новый год, всем подарки под подушкой отпускать. Новый год никуда мы не хотим. Новый год, Новый год, елка, шарики, хлопушки. Новый год, Новый год, дискотека серпантин. Новый год, Новый год, всем подарки под подушкой отпускать. Новый год никуда мы не хотим. Отпускать Новый год никуда мы не хотим.